Добрий день. Е, Сьогодні я хочу поміняти тему. Я хочу піти на років п'ятнадцять-двадцять, я тут не був на гриби. Це є мала Прочка у Лопуховому. Зараз ми знаходимося коло такої прекрасної керниці. Тут є мало холодної води. Тут у дев'яностих годах можна було грибів знайти е, тридцять-сорок кілограм. Але сезон проходить більш-менш до кінця. Сьогодні було у селі п'ять градусів тепла, але ми надіємося, що ми грибів знайдемо. дев'яності роки були саме грибні роки, як я пам'ятаю, де би ви не були, чи то в Горганах, чи то у Берсян Саляхів, всюди можна було знайти багато грибів. Ну, а тепер цього року є гриби, але їх менше, тому що засуха, і я дивився погоду на два тижні вперед, дощу не, не буде в цьому регіоні. Якщо не буде дощу, не буде грибів. Ну і якщо ми знайдемо, ми вам покажемо е, процес шукання грибів у горах, е, де їх шукати, як їх шукати. І зараз піднімаємося в гори на малу Прочку. Ми знаходимося на дорозі, яка веде е, уверх, у гори. Дивіться, яка красота. Оце та ялина, які ялинки рубають на Новий рік, <laughs> яка красиві тут. От ця дорога веде вверх. Е, що хочу казати, що дуже е, територія Брустур красива, е, унікальна, природа унікальна, природа дуже багата, різнообразна, є й диких звірів. Ну, надіємося, що із війною е, буде більш е, фауна зросте е, поголів'я. Е, ну, зараз будемо знімати, якщо знайдемо гриби. От перші пішли. Бачите? Отак. Зараз хаща дуже густа. Важко лізати, дуже багато сучків. Зараз бачимо тут зараз опять гриб є.
Так. Бачимо. От тут ще грибочок. Опа. Отак гриби шукаються по лісі. Бачимо, дуже красивий ліс. Ось ми знаходимося у лісі. От грибочок один, другий. Що хочу сказати, що е, осінь досить, досить пізна. Якщо брати е, сімдесяті роки, дев'яності, двохтисячні взагалі були дуже пусті на гриби, то цього року більш-менш гриби є. Е, бачимо, що так по лісі народу дуже багато. А де тут, тут такий красивий гриб. А тут один. Бачимо. І ще, ще тут є великий гриб. Е, праця грибаря дуже важка, але ціна грибів е, цього року низька. сімдесят п'ять гривень за кілограм грибів, то дуже мала ціна. Народ дуже далеко ходить. Основний прибуток від грибів у людей і від яфин. А заробити багато не можна, тому що дуже багато перекупщиків. От дивіться, яка красива хаща. Отак по грибах ми ходимо. Якщо ми зараз повертаємося з грибів, я так рахую, що ми пішли пізно, у одинадцятій Києві ми лише були під е, е, грибними місцями. Зараз повертаємо е, по, ну, по кілограм сім-вісім несемо вниз кожний. Що хочу казати, що е, дуже грибними були сезон сімдесятих років, вісімдесяті, дев'яності, двохтисячні роки взагалі в Карпатах дуже слабо було. Кінець дев'яносто, дев'яносто восьмий рік, я вже пам'ятаю, в селі е, випав шостого вересня сніг, і вже після того грибів не було. Після того було тут паводок такий руїнний. Е, бачимо, що тут дорога протоптана, машини тут у горах вездеходи їздять вгорі, народу дуже багато. Ну, але е, все-таки, якщо порівняти два-три тижні тому назад, е, тоді більше грибів було, потрібно дощу. Лише гриби є у таких е, тінюватих місцях. Ну, е, бачимо, все, це е, теж ліс красивий.
Багато тут лісу є таких для грибів. Ну, це дуже круті склони. Тут рідко хто ходить. Ну, бачимо тут. Я всіх хочу привітати, всіх любителів грибів, котрі е, люблять ходити, котрі, е, це називається тиха охота, е, котрі люблять е, ходити по Карпатах, шукати гриби. Я думаю, що такі походи у ліс, вони того варті, бо ми, навіть якщо і не знаходимо багато грибів, десь буває всяко, буває, що слабо дуже знаходиш, але е, кожен раз відкриваєш для себе нові нові місця. Бачимо, що яка неперевершена краса. Я все кажу українських Карпат. Ми їх маємо берегти, ці гори. Е, як би воно не було, я чекаємо закінчення війни. Я думаю, що рано чи пізно ми будемо вільно ходити так по горах і не думати, що е, є війна. Перемога буде за нами. От зараз вам хочу показати, це сьогоднішній збір наших грибів закінчився за чотири години з половину. Ходячи по лісі, ми знайшли стільки грибів. Не є дуже і багато, але ми раді, що таке знайшли. В принципі, задоволені і природою, і лісом. Дивіться, що. І наостанок хочу привітати усіх вчителів, бо я сам теж вчитель. З Днем Учителя побажати вам усім щастя, здоров'я, Божої благодаті, достатку, любві, поваги від учнів і всього вам найкращого у вашому житті. Аби вам все лиш в житті були хороші учні і досягнення були видно, ваші досягнення в вашому житті. Це ваші учні, коли виростуть і стануть хорошими людьми. З чим вас вітаю.